Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики восьмого класу. Сьогодні наше п'ятдесят третє заняття на тему питома теплота плавлення. Сьогодні я вам розповім, що це таке і для чого воно потрібно. Але ж, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом, якщо цей контент був для вас корисним. Дивіться, на попередніх уроках ми вже з вами розібрали а, таку тему, як коефіцієнт питомої теплоємності. Тобто, про що ця тема була? Якщо нам необхідно нагріти до певної температури, а, скажімо, від однієї температури до іншої певну речовину, то відповідно ми користуємося а, формулою, аби знайти кількість теплоти, то ми користуємося коефіцієнтом питомої теплоємності. Множимо його на масу та на різницю температур. Ми тоді дізнаємося, а, скільки теплоти, яку кількість теплоти необхідно виділити, аби нагріти певну речовину. Зараз же ми поговоримо, як нам, скільки теплоти нам необхідно виділити, аби розплавити певну речовину. Але ж, тобто іще згадайте, що процес плавлення – це тоді, коли речовина з твердої речовини переходить у рідку, тобто змінюється її агрегатний стан, тверда на рідку. І ось що тут необхідно одразу розуміти. Дивіться, якщо в нас було тверде тіло, ми його розплавили, відбувся процес плавлення, на це виділилась температура к'ю один. Потім, коли ми е, м, робимо усе в зворотньому порядку, коли ми тіло розплавили і нам необхідно з розплавленого тіла зробити тверде тіло, ми його кристалізуємо. І от зверніть увагу, що температура, кількість теплоти, яка була виділена на плавлення, дорівнює кількості теплоти, яка буде виділена з процесу кристалізації. Тобто це важливо. А, тепер, з приводу формули, як знайти нам кількість е, теплоти, яку необхідно нам виділити для того, аби розплавити певну речовину. Нам необхідно коефіцієнт лямбда, ось вона, помножити на масу цієї речовини. Цей коефіцієнт можна знайти за таблицею, тобто коефіцієнт питомої теплоємності плавлення, точніше питомої теплоти плавлення, є таблиця довідникова, є в інтернеті, можете забити будь-яку речовину і таким чином знайти. А, дивіться, у чому вона вимірюється? Аби знайти цей коефіцієнт лямбду, нам необхідно кількість теплоти поділити на масу речовини. Відповідно, вимірюється вона у джоулях, ділених на кілограм, бо кількість теплоти – це джоуль, а маса, відповідно, кілограм. Тобто ось така нескладна тема. Аби її закріпити більш краще, я вам пропоную розв'язати якусь задачу практично. Маємо наступну задачу. Нас запитують, яку кількість теплоти необхідно виділити, аби розплавити п'ятсот грам міді, узятої за температури плавління. Тобто температура в нас вже плавління, ми її вже довели до плавління. І нам необхідно зробити лише одно – розплавити її. Дивіться.
А коефіцієнт питомої теплоти плавління я знайшов за таблицею, це двісті тринадцять тисяч джоулів на кілограм. Пишемо слово розв'язання. Попередньо у системі Сі переведемо масу у кілограми. В нас п'ятсот грамів міді було, отже це нуль цілих п'ять десятих кілограми. Записуємо ключову формулу. А ключова формула: кількість теплоти дорівнює коефіцієнт питомої теплоти а, плавління множиться на масу і підставляємо. Дивіться, а, замість коефіцієнта двісті тринадцять тисяч, маса нуль цілих п'ять десятих кілограми. Наприкінці в нас виходить сто шість з половиною тисяч джоулів. Тобто таку нам кількість теплоти необхідно виділити, аби розплавити а, цей брусок п'ятисотграмовий. Тобто сто шість тисяч п'ятсот джоулів. І одразу хочеться ще помітити, тобто це елементарна задача, а може бути ще й складніша. Ось дивіться, зараз я вам покажу на такому наглядному прикладі. Якщо ж у вас а, тіло узяте, ось тут у нас була в задачі тіло узяте за температурою плавління, вже за температурою плавління. А якщо у нас тіло не за температурою плавління, то що ми робимо? Користуємось попередньою темою. Тут буде у нас загальна кількість теплоти к'ю один і к'ю два. Що в нас буде к'ю один? Якщо в нас, ще раз повторюю, тіло взяти не за температури плавління, то його необхідно до цієї температури плавління нагріти, довести і потім розплавити. Тобто ми беремо формулу к'ю один дорівнює коефіцієнт питомої теплоємності для нагріву, маса, кінцева температура плавління мінус температура початкова, при якій було взяте тіло, і відповідно к'ю два – це безпосередньо саме плавління. Після чого ми додаємо Q дорівнює, це загальна кількість теплоти, яку необхідно виділити. Ми до к'ю один додаємо к'ю два і отримуємо кінцеву формулу, тобто все це додаємо і знаходимо, а, яку кількість теплоти нам необхідно е, передати цьому тілу, аби його розплавити. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Можливо, залишились якісь запитання, то пишіть в коментарях, буду радий відповісти. А, також не забувайте ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів, якщо воно було вам корисним. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.